Канальний сомик походить із Північної Америки, де вважається частиною місцевої іхтіофауни. За статистикою, близько 8 мільйонів рибалок-аматорів і промислових ловців у США та Канаді займаються виловом цього швидкорослого і такого, що активно набирає вагу, представника сомоподібних. В Україні цей вид є чужорідним інтродукованим, тобто не місцевим. Більше того, як показав час, він фактично виявився шкідником для наших водойм. Канального сома необачно завезли у 70-х минулого століття роках для розведення в ставкових господарствах. Але не встежили, і він опинився у відкритих водоймах, де швидко розповсюдився майже по всіх річках, озерах і водосховищах теплих регіонів України. Особливо комфортно він почувається в басейнах Дністра та Дніпра. Там температура води цілий рік залишається придатною для його життя. Єдине, що стримує повсюдне поширення, це неспроможність виживати в холодній воді. У місцях, де сомик акліматизується, він починає стрімко розмножуватись і витісняти місцеві види, захоплюючи усе доступне середовище існування. Чотири пари вусиків допомагають йому легко знаходити їжу на дні, а гострі отруйні шипи забезпечують захист від хижаків. Якщо не вистачає звичного донного корму, канальний сомик починає живитися ікрою та мальками інших риб, порушуючи природну рівновагу водойми. Єдине, що частково виправдовує навалу цього американського гостя, це його смакові якості. З гастрономічного погляду риба дійсно цікава. Саме тому на своїй батьківщині вона настільки популярна серед рибалок. Сомик товстенький, зазвичай важить до 2 кілограмів. Його м'ясо ніжне та смачне, але потребує правильної кулінарної обробки, інакше буде відчуватися запах твані. Усе ж таки риба донна. А ви колись ловили канального сомика? Поділіться своїми враженнями про цю рибу.